Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Неділя без води та підготовка до роботи нового комунального дитячого садочка. Вандалізм на центральному фонтані та перемога наших юних футболістів в Одесі. Про це і не тільки вже готові розповісти наші кореспонденти в сьогоднішньому інформаційному випуску. Розпочинаємо. Без води, гарячої і холодної, на цілий день залишилися мешканці нагірної частини міста у неділю. Причина незручностей – порив трубопроводу по провулку Героїв Бреста. Ремонтно-відновлювальні роботи тривали дванадцять годин. На місці подій була і наша знімальна група.
Близько дев'ятої години ранку на диспетчерський пульт водоканалу надійшов сигнал про порив водопроводу діаметром шістсот міліметрів по провулку Героїв Бреста. Відразу ж туди виїхала аварійно-ремонтна бригада. Було припинено подачу води на нагірну частину міста та знижено тиск на центральну, тож перебої із водопостачанням відчули і мешканці верхніх поверхів деяких будинків. Роботи, розпочаті на місці пориву, показали, що аварія трапилася на глибині близько семи метрів. Але вода, яка постійно прибувала на дно величезного котловану, не давала комунальникам можливості працювати на повну потужність. У зв'язку із складністю ситуації на місце аварії прибули перший заступник міського голови Андрій Погрібний, черговий цього дня по Кременчуку заступник міського голови Геннадій Музика та директор водоканалу Віктор Солодяшкін.
Но сейчас основная проблема в том, чтобы разрыть и увидеть проблему, потому что водовод идет на глубине шесть метров. Ну, в принципе, мы постарались организовать все возможное, чтобы кременчужане не так ощутили нехватку воды, потому что верхние этажи центральной части города, третьего занасыпи, первого занасыпи и некоторые дома в районе улицы Героев Бреста, верхние этажи остались без воды, на улице Героев Бреста дома остались полностью без воды. Это связано с понижением давления во второй трубе, потому что мы имеем две трубы, которые подают воду на центральную часть города. Водоканал сейчас организовывает подвоз воды в те дома, где нет водоснабжения.
Слід зазначити, що доставка води населенню була чітко і швидко організована працівниками водоканалу.
Для того, чтобы люди поменьше страдали, мы организовали подвоз. Это две машины водоканальские. Вот вы видите, за мной стоит одна машина, раздает вода, воду по Героев Бреста и Автокразовский бульвар. И сейчас связываемся с предприятием благоустройства Кременчуга с тем, чтобы у них еще попросить дополнительные машины, чтобы мы оперативно реагировали на все просьбы жителей.
Вода підвозилася через кожні дві години, в залежності від потреб населення.
Для оперативності, крім техніки водоканалу, було залучено і техніку комунальних підприємств «Благоустрій Кременчука», К Т П шістнадцять двадцять вісім та спецтехніку М Н С.
Я рада, что ребята тут стоят. Я им благодарна.
Ну, три машины, это уже третья или четвертая машина. Спасибо всем, ажиотажа не было никакого. Люди уже по пятому заходу ходят.
Труба пролягала на значній глибині. До неї не так легко було дістатися. До того ж водогін був збудований ще п'ятдесят років тому і мав чавунні труби. Вже під вечір працівники водоканалу відкопали трубу.
Мы докопались до порыва, мы определились, где порыв, мы определились, что это за порыв. Этот порыв был на стыке, поэтому для нас это был не самый худший вариант. Мы практически после того, как докопались до порыва, мы в течение двух часов устранили эту течь и сейчас потихоньку начинаем запускать водовод.
Саме завдяки спільним зусиллям та скоординованим діям таку масштабну аварію на водогоні вдалося ліквідувати вже до двадцять другої години. Хоча прогнози щодо тривалості ремонтних робіт були більш серйозні. Але все обійшлося, і людей вдалося стабільно водою забезпечити протягом дня, і водогін відремонтувати.
Очередной раз мы убедились, что водоканал требует финансовых вливаний. Мы видели, что не выдержал один экскаватор, пригна-, экскаватор, пригнали другой экскаватор. Техника, конечно, водоканалу нужна более новая, более современная и, наверное, более мощная для устранения таких аварий. В течение дня я считаю, что мы успешно организовали подвоз воды. Опять же, повторюсь, благодарю и наш эм че эс, и коммунальные предприятия, которые помогли, дали свои машины, кто мог перевозить питьевую воду. Э, было организовано, по-, подвоз воды был организован вовремя. Те дома, которые остались полностью без воды, я думаю, ее нехватку не ощущали. Ну а в центральной части города, верхние этажи, которые остались без воды, там мы, э, тоже по графику машины заезжали в эти дворы, и, э, вода поступала и туда. Ну, как и обещали, мы утром все силы были брошены на то, чтобы ликвидировать эту аварию. И, я думаю, в десять, максимум в одиннадцать часов, даже в нагорной части, на девятых этажах уже появится вода.
Профільний заступник голови міста Кременчука Валерій Медведовський віддав належне згуртованій роботі всіх, хто брав участь в ліквідації аварії на водогоні.
Сегодня у нас дежурил по городу Музыка Геннадий Николаевич. Так получилось, что Андрей Михайлович почти целый день тут был на месте аварии. Я, в общем-то, присутствовал. Но особых замечаний нету. Я поддерживаю то, что сказал Андрей Михайлович. Все-таки технику нужно обновлять. Как сказали, работы закончены. Я думаю, что через пару часов в городе будет вода, а к утру уже выровняется полностью давление, потому что есть проблемы запуска водовода, нужно и воздух стравить. То есть провести тут технические мероприятия, чтобы мы обошлись в дальнейшем без порывов и четко вышли на режим.
Відтепер влаштувати дитину до дитячого садочку у Кременчуці буде легше. У центрі міста на один дошкільний заклад стало більше. Ми вже повідомляли, що на базі приватної школи, яка припинила своє існування, відкривається новий комунальний дитячий садок. У дошкільному закладі, який отримав свій номер, номер п'ять, триває набір вихованців. Офіційно рішення про створення дошкільного закладу номер п'ять депутати міської ради приймуть на сесії тридцять першого липня. Проте набір малечі йде уже наповну. Недобору не може бути, упевнена завідувачка нового саду Ольга Мірошниченко. Садок у центрі міста просто не може пустувати.
До мене приходять батьки із різних дошкільних закладів, тому що міста у нас із молодіжного були, із першого занасипу були. І їхня проблема в тому, що там перенаповнені групи. Батьки почали йти, переводити дітей до нашого дошкільного закладу в зв'язку з тим, що він відкривається, і тут будуть набиратися нові групи, буде все по-новому, і для кожної дитинки буде більше уваги.
Поки що період відпусток вносить свої корективи до інтенсивності набору дітей. Багато з батьків, відсутніх у місті, просто не знає про появу нового саду. А от ті, хто вже записав сюди дітей, не приховують свого задоволення.
Ну, якби не відкривався, то м, пішли б в інші садочки, але ми звернулися, на даний час вже немає місць у садочках, тому звернулися сюди. А як, якби не, впра- ну, не влаштувалися, то сиділи б вдома, не виходили б на роботу.
Найактивнішими виявились батьки дітей віком від п'яти до шести років. Одна старша група уже укомплектована. Ще одна, паралельна, чекає бажаючих. Крім того, у садочку працюватимуть дві перші молодші групи для дітей ясельного віку – одна молодша та одна середня. В перспективі дитячий садок зможе прийняти двісті сорок дітей у дванадцяти групах, але поки що цієї осені двері відкриються для ста сорока маленьких кременчужан. Для обладнання шкільних класів приватної школи приміщення колишнього дитячого садочку перепрофілювалися, тож для потреб дитсадових груп їх знову треба перебудовувати. Зокрема, додавати санвузли, рукомийники тощо. Загалом підготовка дитячого саду до роботи, а серед іншого це закупівля меблів, обладнання для їдальні, косметичні ремонти, заміна деяких вікон та забезпечення належного виконання санітарних вимог коштуватиме міському бюджету мільйон сімсот тисяч гривень.
Ми плануємо з першого вересня відкрити три групи. Ті три групи, які до цього функціонували, і в принципі там, ну, косметичний такий треба тільки ремонт.
А е, ще три групи з першого жовтня. Якщо будуть належні темпи, у будівельників, можливо, навіть з першого вересня всі шість груп.
Як запевнив нас начальник управління освіти Геннадій Москалик, за необхідності і наявності бажаючих кількість груп у садочку поступово зростатиме. Тож у центрі напруга із садочками зникла, проте на Раківці залишається.
Залишається така напружена ситуація на Раківці, але ми цього року відкриваємо там три додаткові групи. Є ще питання, це питання тринадцятий садочок, це район стадіону. Ну, на жаль, там немає можливості відкрити ще додатковий садочок.
Серед планів і сподівань міської влади відкрити наступного року нову школу-сад на Молодіжному та ввести в експлуатацію після реконструкції дитячий садок на вулиці Манагарова. У Кременчуці невідомі спаплюжили центральний фонтан. В ніч з суботи на неділю зловмисники поцупили з фонтану у сквері Жовтневому деталі з кольорових металів. Через це фонтан у центрі міста на деякий час не зможе працювати на всю свою красу та потужність.
Кременчужанам та, сподіваємося, мешканцям інших міст фонтани завжди подобалися. Спекотними літніми днями вони приваблюють затишком та прохолодою, дарують гарний настрій та естетичне задоволення. Вночі виблискують вогнями та створюють неповторну романтичну атмосферу. Саме тому поблизу фонтанів у будь-якій порі людно. Кременчужанка Тетяна Миколаївна вже більше тридцяти років мешкає в Німеччині, але знайшла можливість разом з подругою, німкенею Каролою Петрі, приїхати влітку у рідне місто, відпочити та побачитися з друзями. Причому місцем вечірнього променаду вони обрали саме фонтан у сквері Жовтневому.
У нас не было, к сожалению, вот такого места, где бы мы вот так посидели и вечер провели.
Gefällt mir sehr gut.
Ей очень нравится.
Очень хорошо.
Ну, sprich noch etwas, erzähle über Кременчуг bisschen.
Ähm, ich bin das erste Mal in Kremenchuk
Она первый раз в Кременчуге и первый раз на Украине вообще.
und die Stadt gefällt mir sehr gut.
Город нравится.
Подруги були обурені діями вандалів. Заради сумнівної вигоди зіпсувати центральний фонтан міста нормальній людині таке й на думку б не спало, говорить німкеня. Крадіжка елементів фонтана трапилася вночі, помітили ж пропажу лише недільного ранку. З тридцяти п'яти бокових форсунок фонтану у Жовтневому сквері залишилося лише дев'ять.
Для каждого строителя любой построенный объект – это его детище. Конечно, мы все это дело поправим. Вот, вопросов нет. Фонтан будет работать. Э, И тем более в ближайшем будущем предусмотрено проведение дальнейшей реконструкции фонтана. Он у нас будет э, светомузыкальным, динамичным.
Очень неприятно, что произошло, но мы обязуемся дальше э, отремонтировать фонтан. Вот, он будет работать, то есть несмотря ни на что.
Пусть люди радуются и отдыхают.
Думка мешканців наддніпрянського міста нічим не відрізняється від думок будівельників та комунальників. Виправдання діям вандалів просто немає.
Это, конечно, жестоко. Вообще, это надо ценить и уважать, потому что это для детей, для, для людей подойти. Если бы еще и лавочки были, вообще было бы хорошо.
Это очень плохо. Должен быть как. Их же ж дети придут на это же место, и не будет фонтана, не будет красоты, не будет прохлады летом. Правильно?
Да, ну детям же, конечно, он не может уйти даже от фонтана. Ну, ну, у нас люди, это не люди, у нас, у нас <laughs> это ненормальные люди, это дурдом, конечно.
Та як би там не було, фонтан у жовтневому сквері працюватиме. Принаймні, міська влада для цього все зробить.
Несмотря на данное проявление вандализма, э, городская власть все равно будет делать прекрасные места для отдыха кременчужан. И на этом мы не остановимся. Я думаю, мы все равно победим то зло, которое здесь есть. И фонтан мы восстановим, построим еще другие места не хуже, чем это.
Наші в Одесі. Юні кременчуцькі футболісти вихідними днями змагалися за Кубок націй Данон, який відбувся саме в Одесі. Переможець турніру у вересні буде боротись за головний приз у Варшаві. Хто ж таки виграв поїздку до Польщі, знає Вікторія Пальчик.
Всесвітній лідер з виробництва молочних продуктів компанія «Данон» несе здоров'я не тільки через продукти харчування. Динозаврик Діно знає секрети швидкого росту дитячого організму.
Достаточно просто пить растишку, кефир, э, молоко, и будете крепкими и здоровыми. И заниматься спортом самое главное.
Данон – это здоровое питание, вкусная молочная продукция, а если подключить еще и спорт, то получается здоровый образ жизни.
Десятий рік поспіль компанія «Данон» організовує проведення в Україні дитячого футбольного турніру «Кубок націй» серед непрофесійних гравців віком десять-дванадцять років. У дві тисячі дванадцятому році на зелені газони стадіонів країни вийшли двісті тисяч дітей з восьми з половиною тисяч українських шкіл.
I love them. I love the kids here.
Ну, в першу чергу хочу сказати, мені, що мені страшенно подобаються українські діти.
They are very good sportsmen.
Всі вони дуже хороші спортсмени.
They know how to win and they know how to lose.
Вони знають, як потрібно перемагати і як переживати поразку.
Недарма Кременчук славиться своїми футбольними традиціями. двадцять першого липня учні футбольного класу Кременчуцької загальноосвітньої школи номер один в черговий раз довели це. Кажуть, якщо мріяти про майже нездійснене, то заповітні мрії обов'язково збуваються. В цьому переконались кременчуцькі юні футболісти. Вони перемогли у півфіналі турніру Кубку націй «Данон» і приїхали до Одеси.
Але чи вистачить сьогодні у юних спортсменів сил та прагнень перемогти у фіналі та поїхати до Польщі, дізнаємось незабаром. У фінал національного українського турніру в Одесі вийшла вісімка команд з Кременчука, Бердянську, Керчі, Дніпропетровську, Ніжину, Кам'янки, Тернополю та Білгород-Дністровського. У фінальному двобої за першість зійшлись Керч та Кременчук. Незважаючи на юний вік футболістів, а можливо саме завдяки йому, поєдинок був сповнений емоціями та напругою. Нульова нічия в основний час зовсім не відобразила справжнього загострення пристрастей, що панували на майданчику. Кременчужани атакували більше, але м'яч вперто не бажав потрапити до воріт супротивника. І все ж футбольний бог був на нашому боці. У серії післяматчевих пенальті Кременчук здобув таку бажану перемогу. В підсумку маємо чотири два на користь дитячої команди «Кремінь».
Достойные соперники, хорошая игра. Нам в серии пенальти повезло больше. Вот, э, поэтому наша сплоченность, ребята собрались, проявили э, характер.
Що команда Кременчуга, що команда Керчі на цьому турнірі були кращі за всіх. І одні десь технічніші, другі десь фізично сильніші, але команда дійсно показувала кращий футбол за інші команди. Та робота, яка проводиться у вас в Кременчугі по розвитку дитячого футболу, про розвитку взагалі футболу, це, я думаю, що це приклад для наслідування не тільки Полтавській області, а й усій Україні.
У вересні кременчужани поїдуть до Варшави на фінал міжнародного турніру. І необхідно віддати належне голкіперу команди. На його плечі ліг весь тягар відповідальності за долю матчу.
Да, я верю в то, что мы можем победить. Мы с каждым днем будем тренироваться больше, чтобы показать, что Украина самая сильная.
Хотелось, чтобы дети попали в Варшаву, чтобы они смогли защищать честь Украины, чтобы они смогли показать себя, что они могут.
П'янка солодка мить отримання заслуженої винагороди і перший важливий та значущий крок до майбутнього. Повір у свою мрію, і вона обов'язково збудеться.
Цінувати те, що маєш, і працювати задля того, аби зробити ліпше. А як ви виявляєте любов до свого міста? Відвідавши перлину у моря, наші кореспонденти дізналися думку одеситів з цього приводу. Про це дивіться уже завтра у сюжеті Кременчуцьких новин. А поки черга кременчужан відповідати.
Ну, мне кажется, любовь к своему городу должна проявляться в том, что ты всегда должен любить его, должен пытаться донести другим людям, которые сюда приезжают, эту красоту, потому что, ну, не зря же сюда начали так часто приезжать туристы.
Любов до рідного міста має проявлятися в піклуванні про нього, вперше за все.
Не сорили, не мусорили. Посещали также общественные туалеты, они ходили в разные места под дерево и под кусты.
Ну, у меня моя любовь заключается в том, что мне нравится убирать город.
Нужно садить деревья, вымывать дома обрисованные.
Каждый горожанин должен следить сам за собой и не, бра- не мусорить, не бросать вот здесь везде.
Если ты приезжаешь в другой город, то у тебя остается какое-то вот такое вот э, ожидание встречи со своим, то это уже любовь.
Любити його треба, щоб воно чисте, щоб поважали труд наш.
Ну, перш за все, це в чистоті цього міста. Якщо місто буде чисте, то і людям буде приємно в ньому жити.
Не портить то, что построено, то, что люди делают.
Как люди относятся к городу, так, э, так и город будет от- относиться к людям.
Я как бы рэпер и свою музыкальную способность хочу отобразить в песнях про наш родимый город, какой он красивый.
Бумажку в урну бросить элементарно, не на пол. И все. Вот отсюда начинается.
Не сорить, не бросать после концерта, как здесь остается на площади.
Надо просто следить за тем, чтобы каждый человек в этом городе вел себя как э, подобающе, как подобающе нормальному человеку.
Я люблю своє місто, я його фотографую і малюю.
Треба знати історію свого краю, своєї малої батьківщини, бо в людини, яка не знає свого минулого, не може бути майбутнього.
Інформаційний випуск Кременчуцьких новин завершено. Наші кореспонденти вже працюють над новими актуальними темами. Висвітлення життя Кременчука докладно та змістовно. Дивіться уже завтра, як завжди, о двадцять першій. Побачимося!